ДРУЗІ НАЗАВЖДИ. Коли бо ми віруємо, що Ісус був, умер і воскрес, так і покійних через Ісуса приведе Бог із Ним. перше Солунян чотири чотирнадцять. Давид був одним з найкращих друзів, яких мені подарував Бог. Ми познайомилися, коли нам було п'ятнадцять, і три роки навчалися в одному класі, два роки проживали в одній кімнаті у шкільному гуртожитку. Давид був спокійним і миролюбним, щирим, чесним, не за роками зрілим та мудрим. Він швидко знаходив спільну мову з іншими. Давид був дуже розумним, до того ж мав чудову пам'ять. У роки навчання я не раз просив у нього допомоги, коли не розумів пояснень вчителя. Після школи ми вступили у різні університети та на різні факультети. Він вивчав медицину, а я інженерну справу. Віднині ми перебували на відстані шістсот кілометрів, але продовжили дружити, телефонували або писали один одному листи. В університетські роки я почав цінувати церкву і життя з Богом. Поступово повернувся до релігії, від якої свого часу я відійшов. Оскільки Давид був моїм найкращим другом, то в листах до нього я описував про зміну в своєму житті. Він мені відповів так: «Дорогий мій друже, я радий тому, що ти прийняв таке рішення, тому що наша дружба має майбутнє, тільки якщо ми разом з Ісусом. Я не хочу, щоб наша дружба закінчувалася тут, в цьому світі. Я сподіваюся, що ми будемо дружити й на небі». У двадцять чотири роки Давид уже мав ступінь доктора в медицині, але в нього виникли проблеми із серцем. Довелося робити операцію, і він помер. Не можу описати словами, що я відчував, втративши такого близького друга. Сьогодні мене втішає усвідомлення того, що Ісус, наш великий друг, прийшов у цей світ і переміг смерть. А це означає, що одного разу я знову зустрінуся з Давидом. Церква у Солуні, схоже, не розуміла цю істину, тому що вони журилися через смерть братів та сестер. Апостол, знаючи про їхній стан, написав листа, щоб вони не засмучувалися надмірно, наче не мають надії. Він запевнив їх, що Ісус був, умер і воскрес, так і покійних через Ісуса приведе Бог із Ним.
Так, усі друзі Ісуса повернуться до життя, щоб жити вічно поряд з Ним. Якщо ти та я будемо готові, то разом з багатьма людьми зустрінемо Ісуса. Нехай Христос буде твоїм найкращим другом, і тоді ти зможеш усю вічність насолоджуватися дружбою з Ним.